Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити? Ви здогадаєтеся, уважно, якщо уважно послухаєте, про кого я розповідаю. Ця тваринка живе майже в кожній сім'ї, в кожному домі. Вона невелика на зріст, має шерсть м'яку та пухнасту, довгий хвіст, дуже-дуже полюбляє їсти м'ясо і рибу. А також вона вміє ловити мишей. Якщо вона задоволена, вона гарно співає, мурчить дуже голосно. Здогадалися, хто це такий? Так, вірно, це кішка. Молодці. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, кольоровий папір, клей, ножиці та фломастер. Я заздалегідь вирізала деталі для нашої роботи. Це два кола однакової величини, одне півколо і два трикутники. Спочатку ми викладемо ці деталі на білому папері. Подивіться, одне півколо, зверху ось інше півколо. Це тулуб і голова котика. А це у нас хвіст, ось він, і два вушка. Ось так от. Тепер нам потрібно їх приклеїти. Ми змащуємо клеєм спочатку одну деталь і приклеїмо її. Потім беремо другу деталь, друге коло, це у нас голова буде. Так, накладаємо ось так от. Вона трошки, зверніть увагу, що вона трошки-трошки на тулуб ось вона зійшла. Потім беремо півколо, це у нас хвостик котика. Ось так ми змащуємо і його ось так підставляємо. Тепер у нас залишилися ще вушка, нам потрібно приклеїти. Беремо ці трикутники, змащуємо їх клеєм. Ось з однієї сторони ось так от приклеюємо. Ось одне вушко і друге вушко. Так, ось так от.
Ось. Погано змастила. Потрібно дужче намащувати клеєм, щоб деталі не відклеювалися, бо буде дуже негарно. Так. І тут треба змастити дужче. Ось так. Ось у нас уже майже вийшов котик. Тепер нам потрібно йому зробити мордочку. Для цього на деталі, яка в нас голова, ми малюємо чорним фломастером ось такий трикутничок. Це в нас буде носик. Ось він. Так. Потім від носика відходять дві щічки. Ось такі. Бачите? Ніби він посміхається. Тепер малюємо очі кругленькі. Ось одне око і інше око. Ось два. Ось у нас вже котик, але чогось не вистачає. А, не вистачає вус. У кота дуже довгі вуса. Ось так вони, подивіться, з однієї сторони та з іншої сторони. Ось, у нас уже вийшов котик. А я його, мабуть, назву Мурчик. Котик Мурчик. А я ще хочу дізнатися, а які ж котики вийшли в вас? Я буду чекати ваших робіт. Зараз наша робота закінчилася. До побачення!